Привіт! Мене звати Надія, група Д двадцять два. І сьогодні я розповім вам про туристичну Одесу. Найкращий спосіб зробити дитину щасливою – це привести її до парку розваг. Понад двадцять атракціонів, гойдалки та карусель, солодка вата, попкорн та морозиво. Аркадія вважається найкращим пляжем Одеси. Вхід на нього безкоштовний, є платні зони для відпочинку. Можна сміливо сказати, що це не просто піщана смуга, а цілий курорт. Вулиця Дерибасівська – це культурний епіцентр Одеси, де кожен день перетворюється на маленький фестиваль. Тут легко зустріти вуличних музикантів, які виконують джаз, класику та одеські пісні. Їхні імпровізовані концерти часто збирають натовпи слухачів. Одеський національний академічний театр опери та балету є гордістю України, емблемою та візитною картою Одеси. Він входить до п'ятірки найкращих театральних будівель світу. У театрі молода творча трупа та сучасний оновлений репертуар, до якого входить понад вісімдесят вистав. Потомські сходи входять у десятку найкрасивіших сходів Європи, займаючи шосте місце. Нині це одне з найвідоміших місць Одеси. Під час міських святкувань вони правлять за величезні трибуни, з яких глядачі спостерігають святкові феєрверки. Приморський бульвар – одна з найвідоміших вулиць Одеси. Він розташований у центрі міста, на високому узбережжі Чорного моря. Це красиве місце для прогулянок, де можна побачити Потомські сходи. Бульвар він прикрашений старовинними будинками, зеленими деревами та завжди приваблює туристів та одеситів. Одеський порт – це велика морська брама України. Тут щодня прибувають кораблі з різних країн, привозять товари та відправляють їх у світ. Поряд із портом знаходиться морський вокзал, з якого відкривається чудовий краєвид на море. Це місце не лише важливе для торгівлі, а й цікаве для туристів. Ланжерон – один з найвідоміших пляжів Одеси. Він розташований недалеко від центру міста, тому сюди легко дістатися пішки або громадським транспортом. Пляж відомий своїм чистим піском, зручним набережним та гарним видом на море. Тут є сучасні кафе, ресторани та місця для відпочинку. Одеський національний художній музей – він один із головних культурних центрів міста. Він розташований у старовинному палаці, та він зберігає багату колекцію живопису, скульптури й графіки від вісімнадцятого століття до сучасності. Тут можна побачити роботи Азовського, Репіна, Куїнджі та одеських митців.
Ринок Привоз – це найбільший і найвідоміший базар Одеси. Тут можна знайти все – від свіжих фруктів, овочів та риби до одягу і сувенірів. Особливу атмосферу Привозу створюється завдяки одеському гумору і коміки, продавцям, які завжди вміють пожартувати та привернути увагу покупців. Це не просто ринок, а частина одеської культури. Це значення для України підкреслює культурне та історичне багатство країни. Воно приваблює туристів і розвиває економіку. Для молоді дає можливість пізнати світ, відкрити нові місця, розвивати цікавість і любов до подорожей. Для Одеси воно популяризує місто, сприяє збереженню архітектури, спадщини та розвитку. Для мене Одеса – це море, сонце та затишні вулички, де чути сміх людей і звучить музика. Це місто з особливим колоритом, історією та неповторним гумором та його мешканцями. Дякую за увагу. До побачення.